Всім привіт! З вами Антошка Roblox Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати Roblox. Так, у нас не вийде це зіграти, бо того, що в мене щось робиться з відео. Ну, ми зіграємо інший режим, може, навіть знайдемо якийсь симулятор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю приємного перегляду. І так, що ми можемо таке зіграти? Toy Trains? Ні. О, не знаю. Ми можемо пограти Skateboard Race Simulator. І ми знімаємо ще один симулятор. Це все для вас. Я стараюся. Знову я кажу, за вікном дощ іде. Ну, добре. Так, ми зараз заспавнимося. Симулятор скейтборду. Ой, легендарий, що це? Ну, добре. 1000. І так, от. Скільки нам треба виграти людей. Так, трейні, це легко. І так, ми зараз станемо на першу дорожку. Потребується 0. Тому давайте. Кожен раз наша сила прибавляється, о, плюс 2. Ой, ми можемо крутанути безплатний спін. То давайте його спробуємо крутанути. О, ще плюс 1000 входить, в мене вже 2000 wins. І так, мені треба 125 сил, щоб об'єднати першу. Але я можу зразу. О, 25 побед. Це добре. Мене вже я можу піти з ним сразитися. Ну, я хочу накупити 1000. Стоп, а для скільки там для зомбі треба? Хочу зараз глянути. Йому треба. Ага, треба 1000. Зрозумів. Так, ми переходимо вже на іншу дорожечку. Плюс 4 нам вже дають. Це круто. Ладно, добре.
О. Так, у нас же 300 сил. І так, давай, давай, давай. Вже 400. Ми так зараз легко 1000 і переженемо вже двох. Я ж ні, ні. А наступного дня у нас буде дуже крутий обалденний пет. Ну, у нас вже є 2000, давайте підемо, може, купимо питомців. Так, це за які це за базі, це базі. Можна вже отаке відкрити. Давайте подивимося, що мені випаде. Ну, наверняка мені таке погане щось випаде. Ну, я так і думав, рідкий. Ой, не рідкий. Чи то рідкий, я, коротше. А він про скільки йде? Ну, Х22. Ну, це не добре, ну це нормально так. Але все одно треба більше, більше, більше качатись. О, вже є 2000. Ми можемо йти в гонку вже двох обігнати. Дайте спробуємо. Спробуємо когось виграти. Ми зараз виграємо двох тільки. Правда, мене зомбі обганяє. Я його зараз обжену. Я ж ти що, в мене 2000. А як я його обігнати не можу? А ні, я можу. Пока, зомбі! Зомбі, пока. Клікаємо, клікаємо, просто клікаємо. Ну, самих перших я не зможу обігнати. Тірекса ще треба. Ну, давай, давай. У нас є побіда, може ще якісь яйця купимо. Ну, фініш близько. Блін, а час закінчився. Я от тут стою. Так, у мене скільки буде? О, 250. Ну, добре. Це добре. Ще плюс 2000. 5, добре. Так, до наступного мені треба 13 тисяч 5. Там без проблем. Я вийти можу вже на цю дорожечку. У, а тут добре шпарить. Я зараз быстренько накоплю 10 тисяч. І перейду на іншу дорожечку.
Там це дуже легко. Далі мені треба 70К. Ну, це багато. О, подарочок ще плюс 1000. Добре, давайте будемо далі. Вже 20 тисяч накупився. Давайте, давайте. 7, 7, 7. 7, 7. Кому нравится, то ставте лайки. Я вже знімаю дуже багато відео. Так, 31 тисяча в мене зараз. Я, в принципі, можу Тірекса обігнати. Але це дуже буде швидко, в мене 32. Да, все одно якось трохи. Ну, швидко. Я вже бачу фініш. Да, ми встигнемо дійти до фініша. А далі нам треба за 125 тисяч. Цього як тут пройти. Когось там ковбоя. Так, ми встигаємо. Ми зараз на третьому місці, це дуже добре. Ми вже вирвалися в топ-лідери. Ми тоді були на самому такому останньому місці, нам було не дуже комфортно. Давайте ми. 37 мені такий випав цей п'ятик. Крутий. Ну, з яєць не. Ну, давайте з яєць ще один. А, у мене 3 тисячі, я хочу 5 тисяч, то ні. Будемо копити далі свої сили. Івент. Що там? Нам треба 20, тільки 6 минут пройшло. Давай, давай, ну. Мені по скільки дають? Плюс 235. Все, ми забираємо оцього. На X29 епічний. Тепер, о, плюс 545 кожну секунду. Давайте. Нам треба 125К. У мене вже 100 тисяч. Ну тут, а це максимально моє.
Ну, ще хтось приїде. Так, 138 тисяч. Ой, я вже буду на другому і останній треба 1 мільйон бути. Ка-ка-ка, я його перегнав. О, друге місце, це вже добре. Ми вже дуже круті. А чому мене не показало? Так, ти тисячу побід получив. Ну, тисяча. А, ну хоча 6 тисяч, ми можемо. Тут є це, я надіюсь, щось хороше мені випаде. Я трачу 5 тисяч побед. Поняв. Дуже круто. О, ну як. А, хоча не. То він дає менше. Ну, добре. Тепер нам треба мільйон. Я вже на передостанній доріжці. О, то я зараз быстренько накуплю. Це дуже швидко. Я виграю. Цього найбільшого. Який мене задирав, що я не вмію кататися на скейті. О, спін, спін. Так я буду клікати. <clears throat> На 15 минут, блін, аби ще 7 тисяч. А так, а мені ще дозволили ці борці. О, мені саме почти последній. Так, у мене вже 300, 405 тисяч. Тому ми будемо. Так, що там мені потім відкриється? 15 тисяч. Ну. Це буде нормально, 15 тисяч. Зараз докопаємо мільйон. Будемо крутими. Ну, о, це дуже багато нам дали. Зараз буде мільйон.
Так, у нас вже є 1 мільйон 803 тисячі. Ну, ми можемо сражатися з фінальним босом. 1,15 мільйон. Зараз його на ізі винесемо. Ну да, на легкості просто. Тепер я на першому місці. Я виграв цього боса. Да, мені зараз дадуть ачівочку, що я його виграв. Так, о, 8 тисяч побед мені дали. Тепер мені треба 15 тисяч побед, щоб можна було. А, в мене 1 мільйон 238 тисяч. Free reward. А ще не можна. Добре, нам ще треба пару разів поучаствувати в гоночці. Легко я його виношу. Все, 15 тисяч є. Ідемо в другий світ. Ну тут буде найужасніше, тут все таки. О, тут бачите, вже 1,4 мільйони. Тут буде капець нам. Давайте, ну. Попробуємо. Ну, може, когось виграємо в гонці. Щоб моя сила буде хороша. Ой, ні. Ні. Ну, я думаю, що вам такий ролик понравився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій.